А є гостра біль?
Ні, так воно чуть-чуть легонько все. Воно почало відростати, і воно так так якби так чимось давив, що шкіру немає. Я туди не застряв, нічого не робив.
Ви ходите з ортезом?
Да, але через день, бо болить той палець.
А, ну да, ви ж його цей травмували.
От якраз той угол воно так. Ну, я так чітко відростав, потім і той удар був другий. Воно його зігнуло.
Чи болить?
Тепер вже легше стало.
Легше, там все рівно трошечки. О. Цей кусочок мені мішав. І мені, і вам.
Опять заростає.
Це підкрутився тут.
І лоб у мене все широко, я взяв на розмір більше, щоб воно свободно.
Ну, бачите, оця деформація у вас, воно, воно періодично отак от робиться проблема.
А тут мозоль, від взуття у вас натирається, набивається іменно ця частина. Воно так розвернуто.
Ну, але у мене я обувь вже така широка, що
Да-да, але у вас от навіть оніхолізис от проблема є. Угу.
від другого удару, що ну, така була яма, що на нігті, і так воно пішло від того. Так відвернуло його.
Угу. Трохи легше.
Да, взагалі стало.
Супер. З тампонадою ходіть постійно.
А я ходив, я все не смів.
М?
Все не смів.
Да.
А так воно завжди.
Можна поставити корекційну. Можна. Ви бачите, як воно вам на деякий час хватає.
Назад воно.
Угу. Так що я ж не знаю, що вам. Чи періодично її ставити, чи періодично просто це зрізати.
Ну, побачиш, ще місяці запишуся, щоб там.
Да, давайте ще.
Якщо вдруг, то треба буде.
Вам на місяць нормально хватає, да?
Да, місяць воно взагалі. То воно пару днів лише почало чуть-чуть так.
Угу. Угу.
Ви коли, коли ходила з тим ортезом, то було менше цієї проблеми.
А ці дві неділі восьмого числа.
Так, так, ви не ходили, бачите, як воно ще гірше і зробилось.
То лише тепер нога стала, вона синя повністю була. Тепер чуть-чуть може менше.
Ще перев'язку зроблю. Нормально.
Да, взагалі легко.